Доброго дня! Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність». Представляємо вашій увазі земельну ділянку десять нуль п'ять сотих, і на даній ділянці знаходиться нежитлове приміщення. Можна зносити, реконструювати одне, два, три, робити готелі і тому подібне. Повз центральну дорогу. Повз центральну дорогу. Там далі йде поворот на Ворохту Верховину. Тобто дуже таке насичене місце автомобілями, дорога на Буковель. Тут поруч є сільська рада, ось там ЦНАП сільська рада Татарова, там бачите, пише далі ось оця ділянка від цього краю і туди. Вона є кутова, можна робити з'їзди як вниз сюди, можна робити з'їзд сюди донизу, простіший варіант, і зробити два або ж три заїзди до готелю, можливо збудувати тут три-чотири поверха, тобто варіантів тут маса. І плюси великі, бачите, тут також оце в'їзд в Татар, вже в Татарові в ЦНАП, і там я люблю татарів. І от така от діляночка. десять кома нуль п'ять сотих. Приміщення на даний момент не житлове. Тобто там уже можна буде реконструкцію, щось міняти, варіанти різні проробляти і тому подібне. Сюди. Туди далі йдуть, йде дорога, там далі готелі і тому подібне, різні комплекси. Там ми продаємо по цій дорозі далі вище, під лісочком чотири ділянки. Якщо цікавить, також звертайтеся, будемо раді вам допомогти. І ця дорога йде далі туди також у масив. Туди в масив йде, житловий також. І оце ЦНАП. То якісь питання, будьте добрі, будь ласка, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Для уточнення в описі до відео буде номер телефону, на нього можете телефонувати, можете е, на Telegram писати, Viber, WhatsApp на, на, на той номер. Там номер нуль шістдесят сім нуль нуль дев'ять нуль п'ять нуль дев'ять. Е, також ці дані ділянці можна її і при бажанні поділити на декілька використ-, ділянок, використовувати по різному назначенню. Тут один заїзд, другий заїзд, третій заїзд, четвертий заїзд. Звер-, зверху можливо зробити плавний, плавний також з'їзд. Так що звертайтеся, буду раді вам допомогти. Дякую за увагу, до побачення.